Науці добре відомо, що турбулентність може виникати з різних причин. Вона буває конвективною, викликаною хмарами та грозами, орографічною, викликаною взаємодією повітряних потоків з гірським рельєфом, а також існує явище турбулентності ясного неба. Як випливає із назви, цей тип турбулентності виникає серед ясного неба і не фіксується датчиками. Згідно зі статтею, турбулентність ясного неба з'являється під час різких змін напрямку або швидкості вітру. Однак цей механізм не пояснює, чому при потраплянні в турбулентність ясного неба літаки буквально провалюються донизу за лічені секунди на десятки метрів. Як, наприклад, це сталося 20 травня 2024 року з пасажирським літаком Boeing 777 авіакомпанії Singapore Airlines. Літак, що прямував з Лондона до Сінгапуру, раптово потрапив у зону турбулентності ясного неба над М'янмою. За 4,6 секунди літак втратив близько 54 метрів висоти. Пасажири, не пристебнуті пасками безпеки, вдарилися об стелю салону та були відкинуті в прохід. Одна людина загинула. Це стало першим смертельним випадком через турбулентність за останні 27 років. Дослідження, опубліковане в червні 2023 року, показує, що в Північній Атлантиці найсильніша турбулентність ясного неба зустрічалася на 55% частіше у 2020 році, ніж у 1979.